Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про соціальну мережу Instagram, яка останнім часом стала потужним інструментом для підтримки та розвитку підприємств. Також ми надамо найкращі стратегії і поради щодо успішного просування бізнесу в Instagram. А допоможе нам в цьому гостя нашого сьогоднішнього ефіру SMM-спеціаліст Інна Ходжаєва.
Вітаю.
Інна, вітаю!
Вітаю.
Я пропоную відразу переходити до теми нашої програми, так, для того, щоб не затягувати і познайомити наших телеглядачів якнайшвидше з цією важливою, ну, дуже актуальною темою нашого сьогодення. Тому дуже цікаво, чому саме Instagram і які він має переваги як інструмент для бізнесу порівняно з іншими соціальними мережами.
Ну, дивіться, всі соціальні мережі по-своєму класні, так, і зручні для кожного різно, так. Але Instagram це дуже велика платформа, в якої можливо все. Тобто там можна і зайти і розважитись, знайти для себе якийсь цікавий контент, там можна і продати, тобто створити сторінку, яка продасть, і можна і купити зручно, да? <clears throat> Тобто все дуже зручно, там оформлено, так, да, і великі можливості, тобто там реклама, таргет-реклама, яка всім відома, запускаючи її, це дуже ефективно продвигає наш бізнес, так? Тобто, ну, тому там багато можливостей, і ця соцмережа постійно розвивається. Ось.
Тобто вона постійно змінюється, постійно йде, ну, скажімо так, йде в ногу з часом, так?
Да.
І тому от вона найбільш...
Так. Оновлення постійні, да. Instagram завжди робить так, щоб зручніше було, постійні оновлення. Ось нещодавно відео Reels, всім відомі, так? Це набуває популярності, і все більше і більше оновлень саме, ну, щоб було зручніше, щоб було цікавіше. Ось.
Ну, мені здається, що зараз ці відео Reels, вони навіть більше, скажімо, стали популярнішими, ніж TikTok. Все ж таки, ну, ще не більш, але вже десь от на рівні вони підходять, мені здається.
Так. Ну, класно ще, що відео Reels це є один із методів просування. Тобто, якщо виставити класний якийсь, та, динамічний відео Reels, то він може залетіти в рекомендації. А рекомендації – це те, що ви, наприклад, заходите там, да, ну, захотіли посидіти там в телефоні, і ви бачите, оце рекомендую Instagram, що вам, так? І ці відео, які цікаві, вони завжди попадають в рекомендації, таким самим образом ви, ну, і просуваєтесь, тобто вас Instagram сам просуває. Тобто, якщо чим цікавіше буде відео Reels, тим краще Instagram його буде просувати.
Угу. Тим більша вірогідність того, що воно потрапить саме до рекомендацій.
Да. Да.
Чудово. Які основні кроки і стратегії варто враховувати при створенні саме профілю підприємства Instagram?
Угу. Ну, дивіться, Визначення того, що взагалі потрібно, так? Ну, от, наприклад, я там знаю, що я хочу бути SMM, так? Я створюю свою сторінку. На своєму прикладі покажу, так? І мені потрібно знати свою цільову аудиторію. Тобто, по-перше, ніж починати свій бізнес в Instagram, треба знати, хто до вас повинен прийти. Ну, тобто ви повинні знати саме, які люди мають бути вашими клієнтами. Визначитись цільовою аудиторією своєю і вже відштовхуючись від цього, ви створюєте свій профіль. Так? Це починає упакування профілю, тобто це нікнейм, так, ну, тобто все, що входить в шапку.
Там картинка, аватар, так?
Да. Да, аватар, стиль, ви розроблюєте стиль, так, свого профілю. Це все відштовхуючись від саме тої аудиторії, яку ви собі уявляєте, тобто тих клієнтів, які ви хочете мати. Затім ось ви там створили, так, шапку, потім потрібно оформити свою сторінку так, аби саме привлечь саме тих клієнтів, да, саме тим критеріям, які ось, ну, ви цільова аудиторія, так?
Тобто вона відповідала цим критеріям, так?
І потім ви створюєте контент, створюєте стиль такий, щоб завлікати тих людей, які ось повинні к вам прийти. Ну, і таким образом послідовно так викладати цікавий контент, різноманітний. Є багато дуже, ну, варіантів, як можна, да, можна розважити в Instagram, можна проінформувати, так, ну, дивлячись, відштовхуючись від того, яке саме у вас там, да, ну, що, чим ви займаєтесь, який у вас бізнес. Ось. Три типи контенту: є розважальний, є
Пізнавальний, можливо.
розважальний, інформативний, так, і ці, ну, три типи контенту. І ви чередуєте їх, і таким образом аудиторії буде дуже цікаво з вами. Тобто ось.
Угу. А візуал важливий, от саме сторінки?
Дуже важливий. Дивіться, завжди всі обирають по одежці, так? Ну, це така фраза дуже популярна.
Так.
І візуал — це саме Instagram є візуал. Тобто Instagram відрізняється від всіх тим, що там класно, там красиво, там є візуальна картинка. Да? Якщо візьмемо TikTok, там вже немає візуалу, а так ми можемо брати саме по цій картинці. І коли ми заходимо в профіль якийсь, так, ми бачимо, що там, наприклад, неякісний контент, щось там таке. А коли заходимо там, да, на смачний, класний контент, ось ми бачимо цю картинку, і ми вже там залишаємось. Тобто в такому дусі це працює. Візуал дуже важливий. Він чіпляє людей на сторінку.
Чудово. А наскільки важлива реклама у дописах для росту бізнесу в Instagram?
Реклама – це дуже важливо. Дивіться, спочатку ви створюєте свою сторінку, да, якщо з нуля.
Наповнюєте її, так? Знаєте свою цільову аудиторію і вже працюєте з рекламою. Реклама – це дуже важливо, особливо таргет-реклама. Це там в ній дуже багато можливостей. Можна небагато навіть вкладати, да, в таргет, а мати нормально та клієнтів, якщо це правильно зробити, так? Тому не тільки таргет, реклама у блогерів, так, дивлячись, відштовхуючись від того, який у вас бізнес. Тобто реклама у блогерів теж дуже важлива. Методи просування, такі як хештеги, це теж є один із методів просування. Ось, ну і якби блогери, таргет, ті ж самий цікавий контент, про який я вже казала, тобто якийсь класний відеорілс зробити, от, знаєте, вкласти в там час, ну, витратити час на це. І ось виставляєш, і все, сам Instagram тебе може просто просувати.
А наскільки важливо от є текст під дописом? Знаєте, от є, ми дуже багато бачимо, так, що є дуже, дуже, дуже великий текст, і там, а те, що тобі потрібно, от основне, воно знаходиться десь в кінці.
Угу.
Чи можна це вважати помилкою?
Дивіться, це велика помилка. І знаєте, як це працює класно? От ви, наприклад, як в Тіктоці, да, оце відео Reels. Ви оце його гортаєте, гортаєте, побачили щось, і там перша фраза – це саме та фраза, яка повинна зачепити.
Ну, те, що я шукаю, припустимо.
Так. Ну ось і слово тригер, та, якісь, ну, слова тригери, які зачеплять аудиторію, да, яка перейде і прочитає. Тобто текст не повинен бути великим. А на початку тексту повинно бути щось таке чіпляюче, тобто там ого, там таке щось я підготувала, так? Ось це зачіпляє людину, вона йде далі, вона дивиться далі, читає, і вже конструктивно там потрібно, ну, викласти інформацію, яка потрібна. І в кінці, всередині ми розкриваємо, так, ми спочатку зацікавлюємо, щоб людина продовжила читати, потім ми ну, як суть саму, да, в серединці, а в кінці ми вже завлікаємо. Тобто ми для себе щось робимо. Тобто ви можете там написати в Дірект, там, щоб замовити, якщо це якийсь товар, да, просування якогось товару. Ну, якщо там це особисті, там можете, не знаю, там, підписатись. <laughs> Ну, такі слова, як підписатись, як поставити коментар, це колись було ок для Instagram, але зараз це слова, які Instagram може заблокувати, якщо так написати. Тому з такими словами треба теж дуже обережно. Якщо ви пишете в тексті такі слова, то треба, ну,
Ну, це вже можна сказати, що це така агресивна, так?
да. Ну, типу, я вимагаю коментар.
Агресивні продажі. Так.
Ну, так.
Які ще основні помилки у підприємців в Instagram і як от їх уникнути, цих помилок?
Дивіться, наприклад, Я створюю бізнес, створюю сторінку. Я не знаю, як я ніколи в Instagram не була. Я нічого не знаю, але знаю, що це популярно. І я така думаю, що я все знаю, що я щось зроблю, і просто беру і роблю там від свого там серця контент, так? Не дивлячись ні на конкурентів, нічого. Тобто ось це дуже велика і найпоширеніша помилка, коли ми щось робимо, да, це круто, це старання, але це може бути марно, тому треба аналізувати конкурентів. Треба перед тим, як
Запускати цю сторінку.
запускати бізнес свій сторінку, так, треба обов'язково зрозуміти, як це робити. А якщо не зрозуміти, то найняти спеціаліста SMM, так, який це зробить за вас. Тобто, да, ну, це дуже важливо. Instagram – це обличчя, тому треба дуже добре вкладатись в це. Найпоширенішою помилкою також є хитрі люди, які просто можуть скопіювати у конкурентів. Це дуже погано, це неприємно і погано. Тому, наприклад, я там побачила якусь фото, так, я можу навіть скріншот зробити і там викласти собі, або зробити так же, так, ну, тобто треба своя ідея, креативність.
Тобто потрібно бути індивідуальністю.
Індивідуальність, да, тобто треба бути креативним. Також найпоширеніші помилки, ну, створення Instagram. Ну, багато хто не знає, як це, як правильно. Треба обов'язково це десь прочитати, десь взяти консультацію. Це, ну, це треба вкласти в себе, щоб щось мати.
Взагалі, чи можливо, ну, скажімо так, ну, таким сучасним словом, так, розкрутити свою інстаграм-сторінку самостійно, чи все ж таки потрібно от залучення спеціалістів, такі SMM, таргет спеціалістів?
Угу. Угу. Дивіться, самостійно розкрутити свою сторінку. Її можна розкрутити самостійно, але це ж потрібен план. А як ми можемо мати план, якщо ми не знаємо, як правильно так це робити? Тобто обов'язково потрібно буде ну, десь це прочитати, як правильно це зробити, які основні критерії. І, ну, от, наприклад, дивіться, розкрутити сторінку є ім'я. У нас у всіх є, зараз такий секрет, лайфхак, ім'я в Instagram, так? Ми часто там, знаєте, пишемо там своє ім'я. А це перша стрічка ім'я, це саме те, що люди вводять в поиск, тобто пошук.
Угу.
І вони вводять там, наприклад, SMM там, да, чи контент, і вони вже знаходять мене, тому що я там написала слово SMM і контент. Тобто ті люди, кому буде потрібно це, вони мене зразу знайдуть. І це така дуже класна штука, да, і багато, багато людей роблять помилку і пишуть туди якісь слова, просто <laughs> там, ну, щось не те, що, а там саме треба слова писати, які ось Пошуку люди будуть вводити.
От.
Таким способом це, да, працює.
Чудово, от секрет і розкрито.
Да-да-да, <laughs> тепер багато.
<laughs> Інно, я дуже вдячний, що сьогодні ви завітали до нашої студії, так, і ми досить таку сучасну, актуальну тему обговорили.
Угу.
Дуже дякую.
Да. Да, дуже дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була SMM-спеціаліст Інна Ходжаєва. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.